Ти намагався щось нам сказати. Можеш сказати пару слів, а то від тебе дуже мало чути.
Ти повторить no comments?
Для інформації повідомлю нашим глядачам, що ми зараз прямуємо в напрямку центрального відділення Полісьйон.
Okay, I will talk with you, but only in English. So,
Шановний пане, ідіть ви під три чорти. Я розумію, що ви не хочете визнавати свою провину цієї ситуації, але розмовляйте, будь ласка, українською мовою.
in any case, if you want to get answer your question,
Все зрозуміло. Говорити з ним ні про що. Ну, і показати мені вам також нічого. Тут стандартний житловий райончик Валенсії. Одним словом, ми потихеньку пересуваємось в напрямку центрального відділення поліції.
покажи мені.
Ну от через оцю от людину, яка дуже задоволено махає в об'єктив. Наступне наше включення буде після того, як ми звернемося до них, напишемо заяву, пройдемо всю процедуру.
Заяву про що? Заяву про що?
Ну, про втрату документу, яку ми будемо подавати потім в консульство. І також ви будете це бачити в окремому нашому відеовипуску.
Я можу, до речі, зараз перерахувати, що я втратив.
Ну, давай.
Перше. Паспорт закордонний з проштампованою іспанською візою місячною. Друге. Орієнтовно десь 90 євро готівкою. Третє. Гривень 200, напевно, нашої рідної валюти. Третє. Четверте. Дві кредитні картки Приватбанка іменні, чіповані з фотографією моєї.
Добав ще голд.
Голд, да. Якась дрібнота була там, всякі листочки, папірці. Ну і сумочка, власне, яка мені була дорога серцю. Ну, вона не була саме цінною річчю, яку я мав. Але я не втрачаю надії. Навіть коли ти знаходишся в іншій країні, ти не знаєш, що ти робити, коли ти не маєш. Ти маєш в кишені 86, ні, чекай, 88 центів, і тобі ще перебувати тут більше тижня, і ти розумієш, що ти не зможеш виїхати з країни, коли ти просто загубив документи. Вважай, що це баста, це кінець. Тому, хто потрапить в таку ситуацію, знайте.
Не потрапляйте в неї.
Ви не потрапляйте в неї. Бережіть свої документи.
Ну, на цьому ми поки що закінчимо.
Ну чого я хочу поговорити, блін? Дай мені виговоритися, блін, сука ти!
Чекайте наших наступних включень.